Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Дивіться, в нас трошки інша ситуація. Давайте перекладемо дзеркально на нас. Ми обороняємо свою територію, ми захищаємо свої сім'ї. Ми з вами розуміємо мотивацію, ми захищаємо право бути такими, як ми є. Ми захищаємо право України взагалі існувати як держави. Це фундаментальна відмінність від того, що роблять росіяни. Тобто в нас навіть питання, я розумію, що в нас також складні питання щодо е, центрів територіального комплектування, територіальних центрів комплектування, у нас є певні там нюанси і так далі. Ми з вами це прекрасно розуміємо, що далеко не всі готові бути відмобілізованими для війни. Я в, о, у різних сенсах говорю слово відмобілізований. Я розумію, що це страшно, все розумію, але між тим ми захищаємо свою країну, і мотивація зрозуміла, і обмеження певні зрозумілі, тому що або-або, або ми залишимося як держава, або нас не буде, ми зникнемо, попри всі свої гарні слова. Іншого боку, беремо Росію. Вони сьогодні нарешті починають відчувати, яку ціну по фіналу вони заплатять. Вони сьогодні перелякані, вони практично вже сьогодні не мають і не мали в останні там років за десять право голоса, вони не мали права на дискусію. Вони абсолютно щиро, як це там говорили, подбрасували чепчики в воздух, да? Ну, коли вони казали там, що ми будемо це робити і так далі, але вони думали, що це будуть робити якісь там міфічні іскандери, які хтось має боятись. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі в окупаційній класичній війні. І вас всіх історично будуть ненавидіти, ваші прізвища будуть в чорній книжці війни загарбницького типу перераховані. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати, це я про росіян, що, навіщо ви робите. Тому дивіться, вони не мають історичної ваги вже більше, ну тобто вони будуть негативними персонажами, вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет через держпослуги, да, відправляти. Як ви правильно сказали, сім днів і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде е, звертати увагу, хочеш ти якось е, приймати участь у, чи не хочеш е, приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але, і тепер відповідаю на ваше питання, ніякої масштабної мобілізації вони оголошувати точно не будуть. До речі, сьогодні особливо на цьому наголосив суб'єкт Пєсков. Він так і сказав: ні-ні-ні, ніякої мобілізації. Але знову ж таки це не відміняє, що вони будуть приховано і примусово забирати людей від